Вже маємо сьогодні то п'яте прохання, важливе прохання про прощення. Звучить воно наступним чином. Ми молимося: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Дивіться, це п'яте прохання в «Отче наші». Воно нам нагадує про одну реальність, що ми живемо у світі, де є провина. Тобто, де є провина людини проти людини і де є провина людини якби проти Бога. Тобто ми, люди, після гріхопадіння сталися такими, коли постійно робимо провини супроти інших людей і супроти Бога. А дуже часто, знаєте, робимо провини біля найближчих. Коли ми робимо якусь провину, ми якби виступаємо проти правди і проти любові. Я думаю, кожен із вас, я в тому числі, не один раз зустрічаюся з цією проблемою, що у наш бік, у мій бік є провина. Тобто нас неодноразово можуть звинувачувати, ображати, поступати щодо нас неправильно, і це нас ображає. І тому, розумієте, у нас завжди, якби, ми стикаємося з цим питанням: ну що я тепер, у цей конкретний момент, у цій конкретній ситуації, що я маю робити, коли мене образили? Коли супроти мене зробили провину, або, можливо, коли я зробив провину, як я маю поступати? І тому ми можемо казати, що є якби такі два шляхи. Два шляхи розвитку подій після того, як у мій бік зроблять провину, якесь зло. Тобто перший шлях – це є шлях відплати, це є шлях помсти. І тут я нам можу пригадати такі приклади із різних фільмів. Я думаю, багато хто з вас дивився такі фільми, якісь там, не знаю, чи бойовики, чи якісь там інші фільми, де є якийсь супергерой, чи якийсь просто герой, і хтось із поганих людей образив їхніх близьких, або жінку, або дитину, може то бути навіть вбивство. І я себе не один раз у таких фільмах і мав на думці про те, що от тепер би було справедливо, якщо би ця людина, цей герой помстився. Помстився за те, що зробили його сім'ї, або його близьким, або друзям. І часто фільми є побудовані якраз на цьому, що ці люди, яких образили, вони роблять все для того, щоб помститися. Але ми мусимо розуміти, що цей шлях помсти, коли є провина, він породжує якби такий, знаєте, ланцюг заборгованостей. Тобто коли є помства за зло, то ця помства, вона породжує друге зло.
Розумієте, і виходить такий круг. Мене хтось образив, я починаю мстити, тобто мені хтось зробив зло, я починаю мстити і роблю так само зло, а потім та людина що робить? Так само за це зло мстить, і зло породжує зло. Тобто це є перший цей шлях, який ми можемо обрати або можемо не обрати. Відповідь на образу у твій бік – це помста. Але це не є правильний шлях. Тому Ісус Христос і в цій молитві, у цьому проханні, Він якби нам показує і заохочує нас до іншого шляху. І є цей другий шлях. Цей другий шлях називається прощення. І Йосиф Ратцінгер, він підкреслює, що, каже, цим проханням Господь каже нам, провину можна подолати лише прощенням, а не відплатою. Бог прощає тому, що Він любить своє сотворіння, але прощення може проникнути лише в тих, може діяти лише в тих, хто прощає сам. Тобто, розумієте, Бог нам простив уже наші гріхи. Бог наш борг уже нам простив. А якщо ми хочемо, щоб цей борг, тобто, щоб це прощення в нас залишилося, щоб ми були прощені за свої гріхи, то ми мусимо самі прощати. Ісус Христос, бачите, Він нас заохочує до цього, щоб ми прощали. Хоча це не є дуже легко. І до цього ми зараз дійдемо. Якщо ми візьмемо Євангеліє, все Євангеліє, то ця тема прощення, вона пронизує, вона якби є пронизана повністю через ціле Євангеліє. На початку самої проповіді, в цій же 5 главі, ми чуємо такі слова. Ісус Христос каже: «Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, то зостав там перед жертовником твій дар, піди, помирися перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій». Тобто, чуєте? Не примиритися з братом, тобто своїм ближнім, коли ми не примиряємося, це якби ми через це непримирення ми не можемо приступати до Бога. Є випадки, коли я роблю перші кроки до примирення, а цей не хоче примирятися зі мною. Це вже друге питання. Але ти маєш зробити якби цю дію, перш ніж приступати до Бога. Якщо ти є з кимось непримирений, ти робиш цей перший крок до примирення і тоді приступаєш до Бога. Тобто, наскільки для Бога, бачите, це є важливо, щоб ми були у примиренні один з одним, щоб ми один на одного дивилися як на брата.
І тому, бачите, у цьому проханні молитви «Отче наш», «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим», ми якби згоджуємося з тим, що ми маємо поступати як Бог. Але, дорогі браття і сестри в Христі, чому нам є так важко прощати? Це ще одне важливе питання. Чому нам так важко прощати? Тому що прощення провин, воно коштує. Найперше коштує тому, хто сам прощає із свого серця. Тобто, якщо тебе образили, супроти тебе зробили провину, і коли ти хочеш простити, ти мусиш розуміти, тебе це буде коштувати. Я не про матеріальний чинник. Хоча інколи, можливо, і це буде мати вагу. Але я про інше. Прощення завжди коштує. Чому коштує? Бо той, хто прощає, він перше мусить якби в собі всередині спалити те зло, яке заподіяно в його бік. Тобто, розумієте, як виходить? Вас образили, і із-за цього, можемо казати, до вас прийшло зло, і ви мусите зробити цей акт, спалити в собі це зло. Друге, що маємо зробити, обновити себе, щоб бути чистому. І нам важко це зробити самим, бо коли ми це розуміємо, коли ми це зауважимо, що ми це маємо зробити, то ми виявимо, у нас виявиться, що наших сил є дуже замало, щоби провина, то зло, яке прийшло до мене, щоби ми могли простити це зло. Тобто наших сил інколи замало є супроти того зла, тої обіди, тої образи, яка прийшла від когось у мій бік. Тому той, хто задає собі ці питання, той, хто переймається цією темою, не лише сяк на словах, але в житті, на практиці, той зрозуміє, що майже це своїми силами зробити нереально. Ти будеш мати цей досвід, що я не маю силу простити. По-людськи я не можу простити. І нам тут може помогти, якби зцілитися від цього, нам зцілити свої думки, зцілити якби це прощення для того, щоб набратися сили для прощення провини, яка є в мій бік, нам може допомогти якраз та думка, що зробив Бог. Бо дивіться, для Бога, щоб нам простити, щоб твій гріх простити, щоб мій гріх простити, Богові це коштувало.
І Богові це коштувало смерть Його Сина, смерть Ісуса Христа. Ми знаходимося у пості, і ми чим ближче приходимо до Пасхи, до страстей, так, до Страсного тижня, тим більше ми будемо роздумовувати про те, що Ісус пережив, що Ісус пройшов і чому Він ці всі страсті пройшов. Нам допоможе в цьому якраз роздумовувати книга Ісаї, 53 глава, і ми там читаємо такі слова. «Та Він наші недуги взяв на себе». Чуєте перше слово? Він наші недуги взяв на себе. Не свої, бо в ньому немає гріха. Так, у Ісусові Христові. Але Він чиї провини взяв на себе? Мої, твої. Він наші недуги взяв на себе. Він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому. Його ранами ми вилікувані. Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас, усіх Господь поклав на нього. Тобто порозуміємо, увійдімо у цю реальність, увійдімо у ці думки, що Бог зробив заради того, щоб ми з вами були прощені. Богові це коштувало смерті Його Сина. Тому будь-яка провина, будь-яка провина, яка є у наш бік, вона ніколи не зрівняється з тою провиною, яку Ісус переніс на хресті і через страждання, яку ми зробили Богові. Тому ми, якби з одного боку, знаєте, ми не маємо права так казати, що йой, та бо так ня сильно обідив, що не можемо простити. А ми як? А ми що зробили супроти Бога? І пам'ятаєте слова Ісуса Христа, коли Він висить на хресті, Його розпинають, Його вбивають, а які Його одні із останніх слів? «Отче, прости їм, бо вони не знають, що коють, що роблять». Я би казав, що ці слова, які Ісус Христос промовляє з хреста, вони би нас мали сьогодні, знаєте, так розірвати духовно.
І коли ми ці слова будемо носити в собі так щиро і глибоко, то я думаю, що ми будемо мати більше сили простити своїм ближнім, які би то провини не були. Тому, щоби простити, нам мало просто, знаєте, прикласти якісь свої різні зусилля, власні, різні. Щоби простити, нам потрібно єдності з тим, хто вже простив нам. Тобто єдності з Ісусом Христом, чия любов є більша за будь-яке зло. Тобто Ісусова любов є більша за будь-яке зло. Коли я буду мати в собі цю любов, коли я перейму цю любов від Христа, я буду мати силу прощати своїм кривдникам. Тому, коли ми молимося цю молитву, коли ми молимося це прохання «Прости нам, як і ми прощаємо», то ми якби одночасно і просимо про те, що Ісусе, будь у мені, будь зі мною. Дай мені цю силу любові, щоб я міг простити свого ближнього, бо власними силами я це не можу зробити. Тому я, знаєте, я бажаю всім вам, я бажаю собі в першу чергу, щоб ми були прощені. Ну, бо ми є такі, Бог нам уже простив. Але я бажаю, щоб у нас задержалося прощення. Це Боже прощення. А як воно задержиться у нас? Коли ми будемо прощати своїм ближнім. Бажаю цієї єдності з Христом всім нам, щоб ми могли прощати один одному провини і бути в цій єдності. Най Бог нас у цьому благословляє. Слава Ісусу Христу!